Вітаю вас, шановні, на моєму відеоканалі. Ось наступив знов час для перегляду відео. А відео буде це є про матеріал пернеровський, австрійський, який є на моєму якби точку і не одному. Взяти, звісно, в нас тут в Україні їздив на прививку зі своїми друзями. Ми взяли, перевірили той матеріал. Звісно, хто облетів на пасіці, хто інструментально зробив, тобто або контрольоване парування. Все це взяти з пасіки Івана Михайловича Доскоча. <clears throat> Свого часу там ми були, прививки поробили, матки є, контрольовано зроблено. Пройшло воно все це тестування. І, звісно, я хочу, хоч зараз зима, перед новорічні часи, різдвяні часи, але ж ну, сніг на вулиці, зимуємо одним словом. Що ж відбувалося раніше? Я вставлю те відео, і ви подивитесь по материнці АТ 99 120 565 20 року, чи то 21 рік. 20-й, мабуть, то. І групка така невеличка в мене є контрольоване парування тих маток, інструменталки, з них зроблено все, якби положено, пройдено тест, і я вам скажу, достойної уваги. І в цьому ж році на основі тих материнок, які я маю, зробив 4А, і вони пішли в тест уже молоді матки цьогорічні. Тобто використані були в батьківськими як. Що відбувалося далі, пропоную переглянути вам і зробити самим висновки. Так що до перегляду вперед. Карніка Пернера. Ну, яка вона Пернера, вже моя дочки від 565. Ну ось так. По силі цікаві бджоли, по роботі ще цікавіші. А в комбінаційному розведенні то їм і рівних немає. Ось так.
Так, включився я знову, щоб більш детально це діло зробити, показати. Ну, то ось, що тут робиться в період, коли бджола активно не працює, а вже у спокої. Бджолиний спокій якраз пора така зимня. Ну, у нас видався погожий день, мабуть, детальніше я про то все і вам покажу цю 565. Ще раз ви перед цим вже відео бачили. Вступне. Ну і от дивіться. Зараз буде повна розпаковка. Дочки від австрійського селекціонера Пернера Карла, від його материнок, які тестувалися в нас в Україні. Маю намір зробити повну ревізію тут. Давно не заглядав, що до чого. Так, з погляду зверху, то можна залишати все як є, але ж лишні рамки в зиму вони теж мені не потрібні. Одне скажу, що бджола відтестувалася і ніяких хибів, нічого такого поганого за неї не замітив. Одне, от бачите, що. Та не тільки одна, це там пернеровська карніка. Чи ще якась там. О, взагалі маленький буде взяток, вони будуть нарости тягнути, тим більше піднімати плівку зверху. Так що це так. Ну, продуктивність в цьому році по роботі, можна сказати, що з чимсь. Досить приємно було працювати з цією бджолою. Прийшов, вскрив, мед відібрав та й все. Поставив все назад. І не морочишся з нею. Хоча по пасіці ледацюг не було. Навіть ті слабачки, які були після пакетів, наростилися. Навіть і ті, що виховательками були, те ж саме. Ой. Та тут ми тут. Камера передає точно. Дивіться, що тут є. Ось так.
Для факту скажу, що вже материнки те, що була, вона належала, там було декілька них, належала Івану Михайловичу Доскочу, її вже замінили в тому ж році. Після того, як ми їздили на прививку, можна побачити окреме відео, там є Ігор Пархомець, Радуль Сергій да я з нашої групи Українські карніки. Ось, ну це що, бджола то є, меду повно, але ми поки залишаємо таку, о, як є. Тобто частина пасічників має той матеріал уже продовження. Ну, що скажу, не тільки в мене, але в них є. Плюс до того Іван Михайлович теж продовжує ту лінію. Де таке. Але ж я показую те, що зараз в мене. Ось так, медова. Ставимо її сюди. Не до кінця. Воздушна буде продуха для них. Забираємо зверху віск. Да і так. Ось так. Те саме робиться і тут. От дивіться. Меду повно. Була б ціна на мед, скільки б додавалося, хоча кому той мед зараз дорогі треба, дешево все. Йдемо далі. Йдемо далі. Працюємо. Тут ще й розплід є. Тут ще є й розплід. Ось так, о. Є розплід. Хе. Ще й трутня одного нашлося. А ти трутнисько, ти трутнисько. Добре. Так як ця є медова рамка, друга, то третя буде, де розплід є, так стоять. Фактично вони з цієї сторони, як середину, будуть формувати гніздо. Йдемо далі.
Так як меду є вдосталь, то я любі декілька рамок можу звідси потягнути спокійно і забрати, струсити бджолу. Запас ходу тут є немаленький. Що ж тут у нас робиться? Ага, друга рамка з розплодом. А матка то не цьогорічня. Ось так, друзі. І тут теж, о, дивіться, розплід. Викидати я його не буду. Не будемо викидати. Ми зробимо по-іншому. Ставимо. Ставимо сюди. Постоїть збоку. А те, що у нас тут є, то переглянемо. Загуділо. Ну, що я вам скажу, це я струшу. Ось так. Розворушив я трохи їх. Ну, нічого. Тоді дивимося. Медова, повністю медова. Ставимо. Дальше. Забираємо ту, що я перед цим брав. Тут є розплід. Фактично повністю. Дальше варіант медова. Хлопці. Медова. Ось тут так само медова. Тяжка. Все. Так, що там показує? Показує все окей. Дальше йдемо. То же саме. Дивіться, яка тяжка медова. Наскільки зим їм тут хватило.
Так, цю взяли, я її буду струшувати. Забираємо всього-навсього дві рамки. А оцей залишок, оце що є, ставимо сюди. Так. Все, поставили. Залишилось нам тільки поставити заставну. Все. Ставимо гарненько заставну з фольгоізолом. Ось так. Накриваємо. Ви побачили, навіть тоді, коли є і малометки з якоюсь частиною розплоду, не страшно. Йдуть похолодання. Звісно, що бджола буде по-любому в спокої. І все. Ось так-то. Все, накриваємо. Накрили. Ну ось так. Переглянули ми. Відео, звісно, то було попередньо зняте. Ну а на закінчення, як ви бачите, на вулиці зима перед різдвяні, перед новорічні, як би говориться, часи. Ось, фактично, такого я нічого не показав, але показав просто-напросто силу бджолородини. А і таких в мене декілька є, які пішли в зиму. І я надію, що іменно цей пернерівський матеріал, да не тільки в мене, він же випробуваний в нас в Україні і неодноразово брався, і він себе зарекомендував дуже добре. Але ще одна є в мене ремарка. Те, що завжди, наскільки в мене перевірено, завжди він в батьківському, якби по батьківській лінії, якщо використовувати, набагато краще поєднується з тим іншим матеріалом карніки, які є із нас кожного на пасіках. Ну, це підтвердить може не тільки я, а й багато тих любителів карники, які тримають себе на пасіках, ті, які використовують її, і вони самі можуть підтвердити те, що в поєднанні цього матеріалу з іншим віддаленим матеріалом карніки є вибуховий розвиток, миролюбність, добре працює, як і сам Пернер говорив про те, що використовується така бджола на взятках ранніх, середніх взятках, тобто літніх. Ну, а там далі хтось і говорить, що він і поганенький, бо зношується на соняшнику. Що після соняшника, що після золотарника, я вам показав.
<laughs> А вибір далі є за вами. Так що, друзі, слідкуємо далі за моїм відео, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. Всім до побачення, добра, здоров'я і перемоги.